Перебіг подій в Грузії втрачає будь-які ознаки цивілізованості. Промосковський режим Бідзіни Іванішвілі за допомогою сльозогінного газу, водометів та терористичних загонів тітушок глумиться над мирним населенням Тбілісі, що щоденно виходить на протести. Використовуючи звірячу московську тактику, Бідзіна і його слуги знущаються над грузинським народом. Необхідно скоординовані дії сусідніх держав з Грузією, а також Європейського парламенту, Європейської комісії, необхідні делегації О Б С Є і Ради Європи, які б зафіксували на власні очі, побачили глуміння режиму грузинської мрії над грузинським народом. Необхідна співпраця з представниками Ради безпеки О О Н і Генеральної асамблеї О О Н. Грузинський народ необхідно рятувати від промосковської кліки Бідзіни Іванішвілі.